Роман, як вам останні події в Україні?
Вчора дав коментар, питають про корупцію, але я кажу, я більше звертаю уваги сьогодні на те, що відбувається все-таки на фронті, тому що я бачу там на Запорізькому напрямку величезні проблеми, на Покровському напрямку. У мене там друзі, от я спілкувався вчора, ми такі розповідають історії страшні. От хлопець каже, що є люди, хлопці, з квітня місяця цього року в оточенні знаходяться. Уявіть собі, да? Передають продукти, воду, все дронами. От до сих пір. І люди там стоять і отримують позиції. І я вважаю, що саме про це треба сьогодні говорити, тому що те, що відбувається в Києві, це було закономірно, ми це все розуміємо. І потрібно просто піднімати людей для того, щоб ми все це ще більш гостріше бачили і приймали рішення. Тому що насправді весь цей тягар, знаєте, інформаційний, моральний і весь решта внесуть ці хлопці, які на передовій, які не можуть, які сьогодні приймають рішення віддати своє життя. А за що? За те, що в тилу там сидить Зеленський і грабує цю всю нашу країну, їхніх батьків, дітей грабує і все решта, збагачується на, на цьому всьому. За це потрібен бути трибунал, за це має бути, знаєте, насправді вища міра, я вважаю, таким людям, як Зеленський, його команда і Єрмак, який це зробив в систему. Це просто система. І згадайте сьогодні, як про це писали і говорили ще в свій час Штанько. В дев'ятнадцятому році був записаний брат Єрмака, який сказав, що ми прийшли зробити систему, корупційну систему збагачення. Ось вона працює, вона у дії, ця система. І ми її просто зараз бачимо, але знову ж таки наше суспільство не розуміє, звідки коріння. А коріння з одної людини. І я повторююся і говорю ще раз, як професіонал, контррозвідник, що це, це механізми роботи і способи роботи російських спецслужб. Еф ес бе, ге ер у, яке розвалює країну і створює негативну, скажімо, таку атмосферу і е, речі у тилу, у нашому тилу е, під час війни. І це прямим, скажімо, ударом відбувається в спину нашим хлопцям, які воюють на фронті. І це їхня логіка, методика, яка працює в Україні, і в Європі, і скрізь. І саме тому я говорю і закликаю до людей звертати увагу, що наші контррозвідні органи сьогодні не працюють, що ес бе у сьогодні займається переслідуванням НАБУ, а не боротьбою з оцими от агентурними такими впливами, які організував Єрмак, який розставив на всі посади в державі, на розвідку, на всі решту позиції людей, які лояльні до режиму Зеленського, який, в принципі, російські наративи, російські механізми боротьби з нашою державою впроваджує, активно впроваджує сьогодні в Україні. Тому маємо боротися, маємо про це говорити і пам'ятати, і знати про це кожну хвилину. І цим самим ми допоможемо нашим хлопцям, які на передовій. Вони будуть знати, що ззаду, у них позаду є та, той фронт, який збереже їхню країну. Тому що, віддавши там життя за що? За Єрмака і за Зеленського з Міндічем, ну це буде абсурд. Саме тому це наше завдання сьогодні про це говорити.
Да. Народ допомагає армії, народ е, допомагає антикорупційним органам, виходили з картонками, а в-
Так, у липні, так.
Так.
так, е, і врятували, і не, не, дарм, не дарма
НАБУ врятувалися.
Да.
виходили за НАБУ. А, а влада краде, і наші закордонні донори тепер кажуть, так нащо вам допомагати, заберіть у цих корупціонерів гроші і допоможіть собі самі, вже кажуть.
Так.
І саме тому я підтримую цю позицію, яку сьогодні започаткували фракція «Європейська солідарність», щоб створити, відсторонити уряд сьогодні, який існує там від посад, щоб показати, що все-таки у нас залишилася ще гілка влади законодавча, яка має право і можливість зберегти цю країну і може врятувати її, і може навести порядок. Тому що насправді Єрмак з Зеленським просто розвалили всі інституції державні в нашій країні. Вони розвалили, зрозумійте, Енергоатом – це просто показник. А насправді таке відбувається у всіх, у всіх напрямках, у кожній нашій, скажімо, кожній гілці виконавчої влади, в Міністерстві охорони здоров'я, в освіті, в будівництві, ну, скрізь, в закупівлях зброї, навіть в Міністерстві оборони. Це все є, існує і скрізь. Чому просто звернув увагу на Міндіча і чому Енергоатом? А тому що туди гроші йдуть від донорів, да? Від наших союзників. Гроші в Енергоатом, на енергетику і гроші в Міністерство оборони. І саме з цим пов'язаний тиск на цих, і саме цих посадовців здійснював Міндіч. Тому що там гроші. А там, де нема грошей, в освіті, в медицині, туди їм не цікаво залазити. І саме тому ми говоримо про це структурна така робота, що знищені всі е, інституції влади. На їх, на керівництво цими інституціями поставлені безликі люди, непрофесіонали. Головне – лояльність до Зеленського, до Єрмака і до того, що виконувати їхні вказівки, те, про що ми починали. З дев'ятнадцятого року Єрмак формував корупційну складову, корупційні механізми для того, щоб розвалити країну зсередини. Ворог нас захоплює ззовні. Тому все-таки головна проблема – це ворог, це ми там боремося за наше існування, а Єрмака з Зеленським ми переможемо самі. Просто про це треба говорити, тому що допомогти, допомогти нашим хлопцям на передовій, по-іншому ми не зможемо стояти без цього.